Доброго всім дня! Мабуть, кожна господиня стикається з тим, що що ж приготувати на обід, особливо коли жарко і хочеться чогось легенького, нежирного і смачного. Отже, як варіант, можна приготувати рибний суп. Але не звичайний суп, а з галушками. Щоб дрібніший був, як говориться. Я взяла одну рибину хеку, почистила, порізала на порції, обчистила десять картоплин середнього розміру і вкинула в кастрюлю. Рибу вкидала в холодну воду для навару, а картоплю вже в гарячу. Додаю сюди пів ложечки солі, моркву, дві молодих морквини, подрібнених на велику терку, одну цілу цибулину, адже риба дуже любить цибульку, і залишаю варитися. А тим часом я буду готувати галушки. Посудину я поклала двісті п'ятдесят грамів борошна просіяного і сюди ж додала щіпочку соди. Вливаю води потрошку, скільки забере тісто, і помаленьку вимішую, спочатку ложечкою, а потім руками. І вимішую крутеньке борошно. Якщо двісті п'ятдесят грамів борошна це багато, можна взяти двісті грамів борошна і десь сто грамів води. Воду краще додати, ніж потім додавати борошно. Притрушуємо досточку борошном і робимо таку ковбаску.
Можна зробити маленькі галушечки, можна зробити великі, кому які подобаються. Розрізаємо на дві частинки. Я робитиму малесенькі галушечки. Можна на досточці просто розрізати на частинки, а можна прямо над каструлькою нарізати або відщіпувати руками, хто як любить. Раніше відщіпували галушечки, коли варили звичайні. А можна так порізати, чим у вас там є. Так. Коли картопля і риба майже зварилися, а риба вариться двадцять хвилин в основному, викидаємо цибулину. Вона нам не потрібна вже. І вкидаємо галушки. На цьому етапі можна спробувати на смак суп, щоб досолити його. Я спробувала його і трішки досолила. Коли галушечки всі ми вкид-, вкинули, їх треба обережненько отак розмішати, щоб вони не пристали до дна. І в цей момент вкидаємо зелень, кріп і петрушечку, теж дрібненько порізані. Петрушечка дуже гарно асоціюється з рибою. І ще раз розмішуємо акуратно, піднімаємо галушечки. І як тільки вони спливуть наверх, через три хвилинки або через дві можна вимикати. Погляньте, галушки наші спливли, але ми залишимо ще на хвилинку, на дві доварюватися. І на цьому етапі теж можна спробувати, е, наші галушки на смак. Хто як любить на сіль. І вкинути лавровий листочок. Хто хоче, можна вкинути засмажку. Але засмажка зробить суп уже жирнішим, через те засмажки ми не кидаємо. А можна ще їсти цей суп із молодим чесночком.
І так наш суп з галушками готовий. Ми виклали його на тарі... на мисочку, всипали в мисочку. І як же їли цей суп наші дідусі з бабусями? Вирізали із фруктового дерева шпичачки, наколювали цей шпичачок на галушечку, брали, відкусували шматочок і запивали юшкою. Потім шматочок риби брали, картоплю і відкуш... відкушували шматочок галушечки також. Галушечку можна ще вмочувати в соус із чесничку, хто бажає. Чесничок на чесночницю перетерти із сіллю і такий зробити соус. Якщо моя страва вам сподобалася, вона дуже смачна і дуже легко і просто готується, і дуже швидко. Вона дієтична, нежирна, саме така літня страва. Готуйте її, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.